Спочатку теорія, потім практика. Керуючі справами виконавчих апаратів районних рад на ділі закріплювали отримані знання.
Практичне таке заняття, виїзд в Хмельницький район, де відбулася зустріч з головою районної ради, от, і обмін досвідом, бо такої можливості вони теж не мають. Така темп роботи, навіть між собою поспілкуватися, це теж корисно, я думаю, для роботи.
Шаровечківська сільська рада стала лабораторією і наочним посібником. Там зуміли вдало організувати роботу, розбудовуючи соціальну інфраструктуру села. Місцеві школа, ФАП і костел – гордість і одночасно соціально-культурні центри сільського життя. Завдання номер один – дитячий садок.
Сьогодні, сьогодні основний об'єкт, питання номер один – це дошкільний навчальний заклад, це садок. От моя програма, щоб його зробити.
А от будівля школи нещодавно була стовідсотково реконструйована виключно за бюджетні кошти. Від старого приміщення залишилися тільки стіни. Все решта – від перекриття і даху до шкільних меблів і комп'ютерів – тут відповідає найновішим зразкам.
Наші діти вміють відпочивати, змагатися, перемагати, вчитися, робити свята, проводити різні.
Більше половини мешканців села – польська громада, що сповідують католицизм. Особлива гордість тамтешніх жителів – римо-католицький костел Матері Божої Святого Розарію.
W Polsce też już byłem proboszczem, ale chciałem jakby zobaczyć troszeczkę inny świat i swoje doświadczenie, jakie w Polsce zdobyłem, no, przenieść tutaj na Ukrainę.
Ксьондз вже був настоятелем парафій в Варшаві, але хотів побачити дещо інний, інний світ, інший вимір.
Тепер для керуючих справами райрад відповідальна пора. Отримані знання необхідно використати на місцях і наполегливіше працювати на розвиток громад.
Можна пожаліти, що курси такі проводяться раз в два роки. Тобто у нас на центр підвищення кваліфікації приблизно раз в два роки викликають.
Хоча маємо досвід роботи, але завжди цікаво поспілкуватися, передати свій досвід, почути, що робиться у колег. І, як то кажуть, завжди йти в ногу з часом.
Юлія Астафурова, Олександр Галян для інформаційного випуску.